Добрий ранок, любі малята! Ось нарешті ми дочекалися зими. За вікном легко і невагомо падають з неба пухнасті сніжинки. Перш ніж впасти, вони довго кружляють у повітрі. Всі дерева вбрані блискучим інеєм, наче сріблом, і виглядають святково. Чарівник Мороз розмальовує вікна химерними візерунками. Це прикраса зими, яку дарує нам природа. На сьогоднішньому занятті з малювання ми з вами будемо малювати зимовий пейзаж. Для цього нам потрібен аркуш паперу блакитного кольору, вода, пензлик, гуашеві фарби білого та коричневого кольорів, зубна щіточка, штамп із поролонової губки у вигляді ось такого листочка, серветки і, звичайно, гарний зимовий настрій. Зараз давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зима тихесенько підкралась, сніжинками тихенько гралась, блукала, тупцяла, кружляла, під білий килим все сховала. Навіть зима сама не знала, що в рукавички ми сховали. Крижинками тихенько гралась, у чобітки ми швидко вбрались. Ручки наші ось такі, рукавички одягли, чобітки взували, ніжки всі сховали. Ну що ж, малята, до роботи. Спочатку будемо малювати дерева. Беремо штамп з поролонової губки, вмочуємо у білу фарбу і ставимо відбитки. Притримуємо лівою рукою аркуш.
Ось десь можна підправити трішечки. Ось. Дерева у нас уже є. Зараз будемо малювати замети. Ось замети є. А зараз домалюємо деревам стовбури, вмочуємо пензлик у коричневу фарбу і домальовуємо стовбури. Ось стовбури є у нас, вимиваємо пензлика. А зараз, дітки, будемо малювати ще сніжок. Вмочуємо зубну щіточку у білу фарбу. Ось. І робимо розбризкування ось таке. Все, намалювали сніжок. Подивіться, який гарний зимовий пейзаж у нас отримався. Ви вдома також постарайтеся і намалюйте ось таку зимову красу. А я кажу вам до побачення, до зустрічі!